Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, почалася зима, наближаються зимові свята. Всі готуються, всі починають шукати якісь цікаві, смачні рецепти на святкові столи. Тож, друзі, я хочу запропонувати також вам свій рецепт, свій варіант приготування святкового м'яса. Це в мене буде ошийок з яблуками. Тут буде такий цікавенький маринадик і, як я думаю, вийде дуже красиво і смачно, і до святкового столу буде саме те, що потрібно. Тож, друзі, починаємо готувати. От я придбав такий шматочок ошийка. Ну, я буду виходити, все розповідати. Із ваги ошийка кіло двісті. От у мене тут кіло двісті ошийка. Тож, друзі, починаємо готувати. І підготовка в такому плані буде, треба розрізи на ошийки поробити, щоб маринад наш краще його весь пропитав, скажімо так. Тому розрізаємо, відповідно розрізаємо, ну, глибоченько, але не до кінця, друзі. Робимо такі надрізи. Друзі, як бачите, я порозрізав, тут буквально через пару сантиметрів, мабуть. Отак, два-два з половиною сантиметри дистанція і робимо надрізи. Ну, нам зараз поки м'ясо не потрібно, нам потрібно приготувати таку намазку, ну, для змащування, для маринування, такий маринадик приготуємо. Тож почнемо. Друзі, тару. Ну і тепер починаємо. Основою у нас буде сметана. Е, по жирності беріть, як вам, ну, захочеться. У мене от така там на п'ятнадцять відсотків, мабуть, чи двадцять, двадцять відсотків. двісті мілілітрів сметани. Знову ж таки повторюється на той, на ту кількість м'яса, яка в мене є. У мене там кіло двісті. Ну ось так, друзі, бачите, основа моя є. Ну і тепер додаємо часник. Часнику, якщо у вас от, ну, нормальні отакі от зубчики, то їх потрібно чотири. У мене тут уже був самий кінець головки, тому зубчики тут різного такого калібру, <laughs> скажімо так. Тому я тут використовую трохи більше. А так потрібно чотири зубчики, друзі. Додаємо, вичавлюємо прямо сюди у нас до сметани.
Ось, друзі, як бачите, чесничок я видавив. Ну і тепер додаємо спеції. Е, беріть байдуже яку приправу для м'яса. Просто для м'яса. І висипаємо весь пакетик. Ну, він в мене тут невеличкий, скільки в мене тут? двадцять п'ять грамів всього. Приправа для м'яса йде вся. Далі. Мускатний горіх, друзі. Треба взяти його пів чайної ложечки. Ви знаєте, він такий добрий на аромати, тому багато не потрібно, не переборщіть. Чорний перець також пів чайної ложечки беремо. Так це буде десь. Солі тепер беремо. Сіль, одна чайна ложка, буде достатньо. Хоча можете за смаком, там, хто хоче солоніше, ну, знає свої смаки, то додавайте більше. У мене ще це і морська сіль, тому я додам тільки одну чайну ложку, мені вистачить. Ну і тепер, друзі, гірчиця. Французька гірчиця. Ну, ви знаєте, в зернах така, з зернами. Їй потрібно чотири чайні ложки. чотири чайні ложечки. Додаємо. Одна, дві, три, чотири. Отак десь це буде. Ну і звичайна гірчиця. Нам їй потрібно тільки одну чайну ложку. Звичайно, в мене тут от класична, міцна, гостра. Тому, друзі, додаємо одну чайну ложку. Отак от. Ну і тепер це все нам потрібно перемішати в однородну масу, відповідно, щоб це в нас утворився такий маринад. Перемішуємо. Ну і тепер, друзі, будемо маринувати наше м'ясо. У нас все готово. Тож, дивіться, що я вигадав. Друзі, я буду спочатку обмазувати м'ясо там, де воно ціле. Ну, скажімо так, по-нашому, з нижнього краю, там, де я не розрізав, там, де воно суцільне, розумієте? Я хочу просто відразу тут змазати і покласти його цією стороною в тару, щоб воно вже лежало одним місцем, щоб я його вже не трогав. Тож, друзі, просто так от наносю і змащую м'ясо з цього нижнього боку. А тоді вже буду займатися зверху, в прорізах і так далі, ви розумієте це. Ну, ось таким чином, друзі, як ви бачите, м'ясо в мене повністю в маринаді. Я взяв спеціально скляну тару, щоб вам було видно. Ну тут з усіх боків, да? Скажімо так, вам видно. Воно повністю в маринаді, і тепер закриваю кришкою і ставлю в холодильник маринуватися. Щодо термінів маринування, друзі. Ну тут, якщо ви дуже-дуже торопитесь, то ну, від однієї години, хоча б годину дайте їм промаринуватися цьому м'ясу. Але краще це на ніч, а в мене це все буде ще залежати від подачі світла. Якщо світло буде зранку, буду готувати зранку. Тож простоїмо воно в мене ніч, це точно. Ну, чим краще, чим довше, тим краще, ви розумієте. Чим довше м'ясо промаринується в маринаді, тим будуть відповідно і кращі смаки, і аромати. Ну і саме м'ясо по приготуванню. Тож, друзі, відправляємо маринуватися, ну і завтра продовжимо готувати вже.
Друзі, як ви бачите, в мене час маринування вийшов, я готовий продовжувати процеси. Тож, подивимося. Ну, <laughs> м'ясо в такому вигляді і з такими ароматами, що можна і не готувати, вже можна їсти. Але будемо все-таки готувати, друзі. Що робимо далі? Я вже увімкнув свою духовку на сто вісімдесят градусів, вона нагрівається. Тож будемо перекладати для готування м'яса. Готувати будемо в такому пакеті. Як ви бачите, я тут вже трошки підготувався, один край зав'язав. А м'ясо потрібно перекласти в пакет. Тож зараз це ми якось будемо робити. І в мене вийшло покласти вже на такий маленький противень. І тепер, як я й казав, відправляю під сто вісімдесят градусів в духовку на одну годину. Ну а потім подивимось результати. Ну ось таке м'ясце, друзі, в мене виходить, таке м'ясце я маю. <laughs> Уже подобається, друзі, аромати тут уже, ви, ви розумієте, такі відповідні, знаєте, готового м'яса. Е, класний маринад, друзі, такий, знаєте, ну от, мені подобається. Так як зараз м'ясо на цій стадії ароматизує, але ж це не все, я недаремно його розкрив. Зараз я хочу його просто так от ще в духовку поставити вже розкритим, щоб воно підсмажилося зверху. Ну і так я вирішив для якоїсь красоти, там не знаю, посипати його кунжутом зверху. Думаю, досить буде. Тепер я поставлю на таку саму температуру сто вісімдесят градусів, але вже десь, ну, до півгодини. Тут потрібно спостерігати за м'ясом, щоб його не перетримати, розумієте? Але до півгодинки десь буду ставити і спостерігати. Друзі, уявляєте, я ледь не забув про яблуки. Я ж готував ошийок з яблуками, друзі. Тож, в принципі, можна заложити тільки коли ставите в духовку, ну, вперше. Але я думаю, і зараз на цьому етапі це буде доречно. Тож я просто отак от беру, слайсами нарізані яблучка отакими, бачите? Ну і вставляю сюди наші прорізи. Ну ось, друзі, моє м'ясце готове, воно вже повністю запечене. І я скажу, що ну, яблукам було достатньо, знаєте, я так дивлюся, вони, ну, ці шматочки, слайсики яблучні, так добре позапікалися. Ну, можливо, можна було б їх поставити і з самого початку приготування в духовку. Ну, тоді б, я думаю, там би більше каша була, так би, знаєте. А так вони якийсь вигляд мають такий пристойний. І, в принципі, і пропеклися. І я думаю, те, що в них було, там трошки соку, я бачу так, де яблучка стоять, де слайсики. Там більше соку так повиділялося з них. То я думаю, все клас. Ну, <laughs> аромати, друзі, просто не передати. Просто не передати. Я ще голодний, ще терпів. Тому зараз швиденько підготую невеличку презентацію і будемо смакувати. Ну що ж, друзі, мій святковий ошийок з яблуками готовий. Терпіти просто немає сил. Я тут буквально слюною давлюся, тому що не їв зранку нічого. А тут таке м'ясо, такі аромати, тут, ну, тут просто не встояти, я б сказав би так.
Тож почнемо нашу дегустацію, друзі. Ну, я, відповідно, зразу до зовнішніх ознак. Ну, що я можу сказати? Ну, красивий шматочок м'яса, друзі. Я не знаю там від вашої сім'ї, від вашої потреби, який саме шматок ви будете готувати. Я все показав на кіло двісті. От у мене такий вихід вийшов. Мені то вистачить однозначно. Тож, друзі, все класно виглядає. От це запечення в відкритому вже вигляді після того, як основне приготування завершилось. Воно так додало трошки запікання зверху, така е, появилася, знаєте, запеченість. Прикрасили, трошки я їх прикрасив кунжутом. Ну і яблука, відповідно, такої краси додали. Класно виглядає на такому от салатику, можна подавати отаким чином окремо, а тоді вже коли розрізаєте і подаєте порційно, то тоді вже можна гарнір додати. Ну а так подати на стіл просто можна от на такому салатику, як я вирішив зробити. Тож, друзі, все класно виглядає, все класно ароматизує. <laughs> Скоріше давайте почнемо вже е, дегустувати. Тож, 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 де тут мій якийсь шматочок відріжу. Якось отак я піду цим шляхом. Так, ну тут швиденько вийшло відрізати. Отак трошки салатиком, прямо з яблучком візьму. Смакуємо зразу все відразу, так як готувалося. <laughs> Друзі, я не знаю, <laughs> чи я такий голодний, чи дійсно так воно смачно. Ну просто бомбічно смачно, друзі, бомбічно просто. Класний рецепт, дуже смачний. Знаєте, такий смак насичений-насичений. От саме я б сказав би, що маринад наш пройшов повністю все м'ясо. Розумієте, нема такого відчуття, знаєте, що зверху там воно йде промариноване, а всередині воно таке більш уже там саме м'ясний смак. Тут саме такий от повністю загальний смак маринованого м'яса, промаринованого, повністю прониклого маринадом, друзі. Ну я не знаю, мені дуже сподобається. Ну, я кажу, може я просто такий голодний, <laughs> не знаю. Ну але ну це клас, друзі. Якщо такий шматок м'яса приготувати на будь-який святковий стіл, не обов'язково навіть на зимові свята, то я думаю, всі, хто буде за цим столом, будуть задоволені. Тож, друзі, просто клас, нема в мене слів, як додати. Ну і не можу я собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я під таку закуску, друзі. Тут ви розумієте. Будьте здорові. Десь тут щось. Отак я візьму ще.
Тож, готуйте, спробуйте на свята приготувати собі такий шматочок м'яса. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі. А я від вас чекаю вподобайок, багато класних відгуків, коментарів. Думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!